До Києва привезли для перезахоронення прах політв'язнів. Так повернулись додому правоохоронці Литвин і Тихий, а з ними і український поет Василь Стус.
Ця світлота до різ'ю в очах враз протягла на чорному екрані всі докори твої, всі невблаганні. Ти все збагнув, як є, на власний жах. І як нам під руйнованим життям оговтатись на цій страшній руїні? І чим ми тільки перед Богом винні? Сплюндрований не поновили храм?
Василь Стус із племені шістдесятників. Довгі роки його найближчим другом був Іван Світличний. Їх обох знав і любив Євген Сверстюк.
Всякі мистецькі явища з'являються в сузір'ях. Іван Світличний і Василь Стус були дуже різними.
Ну, скажімо так, Іван Світличний перекладав Беранже, а Василь Стус перекладав Рільке. І якоюсь мірою профілі цим вимірюються. І разом з тим їх щось дуже взаємопритягувало. І коли Стус в шістдесят п'ятому році написав «Не можу я без посмішки Івана оту сльотаву зиму пережить», то він справді не міг пережити без цієї посмішки. І коли е, Іван Світличний в таборі тридцять п'ятому весь час згадував про Стуса, то теж тому, що йому йшлося не тільки про талановитого поета, а йому йшлося про цю високу людину і про її долю.
По одній єдиній книзі видано на Україні Стуса і Світличного. Ще кілька за кордоном.
Яка нестерпна рідна чужина, цей погар раю, храм зазнали скверни. Ти повернувся, але край не верне йому за трумну пітьма кам'яна. Як тяжко нагодитися і піти, тамуючи скупу сльозу образи. Радійте, лицеміри й богомази, що рідний край мій, царство німоти.
Мабуть, до віку стоятиме перед очима кінорежисера Юрія Іллєнка постать Василя Стуса.
І це було тут, в кінотеатрі «Україна», на прем'єрі фільму «Тіні забутих предків». Мені здається, це взагалі була якась така судьбоносна, судьбоносна хвилина в, в цьому поколінні. Зал відчув, що відбуваються якісь дуже серйозні зміни вже і в самій духовній структурі нашого суспільства. Піднявся Стус, викрикнув, що хто проти того, що повторився тридцять сьомий рік, прошу підвестися. І він якусь хвилину стояв серед цього зала один, напружений, стрункий, з дуже таким якимось рішучим обличчям. І тоді перший хтось піднявся на сцені. Я не пам'ятаю хто, бо це було тут поруч. Ми піднялися і почав підніматися зал. Зал. Але ця пауза е, біля нього була така дуже виразна.
Воєнний газик під'їхав, потім під'їхала ще одна машина, друга, третя. І я зрозумів, що це просто оточують. Цей образ, образ залу, в якому йде фільм «Тіні забутих предків», в якому сидить Стус, сидить Дзюба, сидить Параджанов, Миколайчук, сидить така квіт такої, значить, шістдесятників. І цей зал оточений ка ге бе. Це, я думаю, що це такий, це просто образ нашого покоління.
Василя Стуса арештовували двічі в тисяча дев'ятсот сімдесят другому і в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому. Помер він четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в спецтаборі для політичних в'язнів на Уралі. Було йому сорок сім років. Це його перша могила.